Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Робимо невеличку ранкову зарядку та робимо вправу на планку, на два підходи по 15 секунд ми сьогодні зробимо. Тобі ж ми зробимо планку сьогодні на витривалість. Зараз зробимо невеличку зарядку. Як завжди, робимо зарядку без різких рухів. Розпочинаємо. Руки на пояс. Нахил головою вліво, в праву сторону, спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, <clears throat> два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Закінчили. Спокійно. Нахил головою вперед, назад, вліво, вправо. Без різких рухів. Розпочинаємо нашу зарядку обов'язково з верхніх кінцівок. З голови, з плеч, з тулуба і зверху, і донизу. Робимо нашу ранкову зарядку. Я маю на увазі розминка. Поїхали. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два. Без різких рухів. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Повороти головою вліву та в праву сторону. Спокійно робимо без різких рухів, щоб навіщо? Для того, щоб, навіщо ми це робимо? Для того, щоб не розтягнути наші мишці шиї без різких рухів. Тобто ми розогріваємо наші мишці. Усі мишці ми розогріваємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою, упражнення ножиці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Руки согнуті перед груддю. На раз, два згибаємо руки назад. На три, чотири виправляємо руки теж назад. Розпочинаємо. Руки перед груддю согнуті. Поїхали. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре.
Наступне завдання. Два прогиба лівою рукою, два прогиба правою, лівою та правою рукою зі зміною положення рук. Що я маю на увазі? Два прогиба однією рукою назад, потім міняємось руками, два прогиба іншою рукою назад. При цьому не горбатимось, тримаємо ровно спину. Розпочинаємо. І рука догори. Раз, два, спокійно, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Спокійно. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. І наостанок. Раз, два, три. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Поочередно одне плечо вверх, інше вниз. Спокійно, не напрягаємо мишці. Просто тримаємо одне плечо вверх, інше спокійно вниз. Розпочинаємо. Поїхали. Одне плечо вверх, інше вниз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба. Вперед, назад, вліво, вправо. Розпочинаємо спокійно. Нахил тулуба. Раз. Прогиб. Два. Назад. Три. Чотири. Продовжуємо. Раз. Два. Молодці, дуже добре. Три. Чотири. Дуже добре стараєтесь. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Закінчили. Зараз робимо спокійно. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Нахил тулуба 4 рази в одну сторону. Тягнемося рукою якомога вбік, якомога вбік. І на 5, 6, 7 теж 4 нахили тулуба, якомога далі тягнемось у інший бік. Рукою, з рукою. Розпочинаємо. Тягнемось рукою. Раз, два, три, чотири. Спокійно інший бік. Без різких рухів. Нахил 5, 6, 7, 8. Дуже добре, молодці. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Якомога нижче з рукою тягнемось. 5, 6, 7, 8. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. 5, 6, 7, 8. І наостанок повторення в ліву і в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. У іншу сторону. 5, 6, 7, 8. Молодці, дуже добре.
Наступне завдання. Ноги на ширині пліч, вправа мільниця. 15 нахилів к одній ноги, к іншій нозі. Робимо 30 нахилів. 15 нахилів к одній нозі, 15 нахилів к іншій нозі. Розпочинаємо. Ноги на ширині пліч. Спокійно. Раз, два, три, чотири. Молодці. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Продовжуємо. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Дуже добре. І наостанок розминка. Ставимо одну ногу на носок. Робимо кругове вращення 10 однією ногою. Я маю на увазі носком, і 10 іншою ногою. Ставимо руки на пояс, ноги на носок. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ставимо іншу ногу на носок, робимо те ж саме. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці. Зараз робимо дві планки на витривалість. 15 рахунків робимо услух. І робимо між цими підходами, між цією вправою невеличкий відпочинок десь від 5 до 10 секунд відпочиваємо. Розпочинаємо. Разом зі мною рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Відпочиваємо. Коли ми робимо, слідкуйте, будь ласка, за своїми не рухами, слідкуйте за своїм диханням, це по-перше. І по-друге, обов'язково слідкуйте, не напрягайте мишці. Я маю на увазі мишці лиця, тільки планку. Тобто стоїмо на локтях і спокійно не напрягаємо мишці, я маю на увазі лиця. Я маю на увазі губ, носа, підборіддя або лоба я маю на увазі. Продовжуємо. 15 рахунків і на сьогодні все. Тримаємо ровну спину, попу теж ровну. Тобто не ось так тримаємо, не ось так, а ось на одному рівні стараємось. Так.
Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. На сьогодні на цьому все. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити вподобайку. Не забувайте займатися фізичною культурою. Будьте здорові, на все добре. До побачення, діти.